Вже сто тридцять четверту п'ятницю для того, щоб стати голосом військовополонених і голосом безвісті зниклих.
У середмісті Хмельницького вчергове зібрались рідні та близькі на акцію «Поверніть героїв з полону». Серед учасників хмельничанка Світлана. Каже, скоро два роки, як чекає на сина.
Маленька донечка його вже підросла і теж чекає татка з нами. Ми віримо, що живий, що повернеться. Сниться по-різному, як думаю, як згадую його маленьким, сниться маленьким і дорослим. Ну, все таке, що обіцяє, що повернеться.
Каже, два роки жодної звістки немає про свого чоловіка інша учасниця акції Тетяна.
двадцять восьмого числа під Бахмутом їм прийшов приказ зайняти позицію. І вони попали під артилерійський обстріл і пропали безвісті тридцять дев'ять чоловік. Два роки ми їх чекаємо. Ходимо на акції.
Нагадати про батька своїх дітей вийшла на акцію і хмельничанка Вікторія. Каже, сьогодні дев'ятсот вісімдесят днів, як він зник безвісти.
Останній раз він мені зателефонував восьмого червня, сказав, що він вийшов з бою, відпочине і набере мене, але більше так і не набрав. У нас двоє діток спільних, донька і син.
Цього дня до акції долучилися близько двох сотень учасників, розповідає координаторка акції Леся Стебло. Особливо важко, каже, тим, хто чекає роками.
З нашої спільноти два таких випадки за останні два тижні, що їхні сини ідентифіковані тіла як загиблі. Насправді, я розумію, що ці акції для цих родин – це якийсь певний катарсис і певне очищення від того болю, яке з'їдало ці родини. Тому що, як наші говорять дівчата, коли беруть в руки мікрофон, що коли я приходжу на ці акції, я даю собі сили не впасти. З нашої спільноти за рік це було поміняно дванадцять, було дванадцять обмінів. Направду, це дуже маленька цифра, але хочеться більше таких історій, тому що станом на сьогодні понад шістдесят вісім тисяч безвісті зниклих, станом на сьогодні понад двадцять чотири тисячі тих, хто залишаються в полоні, це офіційні дані.
Наступна акція «Поверніть героїв з полону» відбудеться сьомого березня. Тетяна Ворожцова, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельницький.